Сторінка сімдесят третя, параграф тринадцятий. Українські землі на картах упродовж історії. Українські землі на стародавніх картах. Мистецтво укладання карт виникло давно. Ще за первісної доби люди намагалися створити зменшені копії довкілля карти. У давнину найвідомішим картографом, людина, яка створює карти, був давньогрецький учений Клавдій Птолемей, близько вісімдесят сьомий — сто шістдесят п'ятий роки. Протягом багатьох століть його карти використовували мандрівники та вчені. Одним із перших укладачів історичних карт вважається Абрагам Ортелій тисяча п'ятсот двадцять сьомий — тисяча п'ятсот дев'яносто восьмий роки, гравер, торговець і видавець карт у Фландрії. На його картах можна побачити і українські землі, які називаються Сарматія або Скіфія. Створення карт – копітка праця, яка потребує спеціальних знань і навичок. На початку ХХ століття виникла навіть окрема допоміжна історична дисципліна – історична картографія. Вчені картографи займаються укладанням історичних карт і атласів, збірників карт, а також досліджують стародавні карти і історію створення карт. Пізнавально і цікаво, найдавнішу карту на теренах України знайдено на території Межиріцької стоянки на Черкащині. Її вирізбили на уламку бивня мамонта. Вік карти понад чотирнадцять тисяч років. Практичне завдання. Сьогодні ми побуваємо в ролі вчених картографів і дізнаємося, на яких стародавніх картах зображені українські землі. Об'єднайтеся в дослідницькі групи, ознайомтесь із зразками давніх карт, на яких зображено українські землі, та виконайте завдання до них. Група перша. Українські землі на карті Птолемея. Відомості про територію, яку охоплює сучасна Україна, відтворені на старовинних рукописних картах. Протягом багатьох століть основною була карта світу давньогрецького вченого Птолемея, створена близько сто п'ятдесятого року нашої ери. Вона дійшла до нас у пізніх копіях тринадцятого століття і містить зображення території сучасної України. Група друга. Українські землі на карті Агнесе Батісти. Першою картою, на якій позначені українські території від Дніпра на схід і на південь до Чорного та Азовського моря, стала навігаційна морська карта басейну Чорного моря, що була укладена італійським картографом Агнесе Батістою у середині шістнадцятого століття. Група третя. Українські землі на карті Гійома Левасера де Боплана. Першу детальну карту України створив у сімнадцятому столітті французький інженер Гійом Левасер де Боплан. На карті відображено дев'ятсот дев'яносто три населених пункти, сто шістдесят річок. До своїх карт Боплан підготував книгу «Опис України». Книга Боплана ознайомлювала європейців із природою, географією України, побутом і звичаями українців. Увага! Карта Де Боплана має південну орієнтацію аркуша, тому щоб правильно виконувати завдання, підручник потрібно перевернути. Група чотири. Українські землі на карті Йоганна Баптиста Гомана. Карта Україна або Козацька земля з прилеглими провінціями Валахії, Молдавії та Малої Татарії, тисяча сімсот дванадцятий рік. Німецького картографа Йоганна Баптиста Гомана. Створювалася на основі карти Боплана. Унікальність карти полягає в тому, що на ній обриси України наближені до меж розселення українців у вісімнадцятому столітті. Прикметним є також те, що в назві карти вживається слово «Україна». Група п'ять. Українські землі на карті Павла Шафарика. У тисяча вісімсот сорок другому році видатний мовознавець Павел Шафарик видав книгу «Слов'янський народопис». У книзі було вміщено карту «Слов'янські землі», на якій, на думку окремих дослідників, було вперше окреслено межі розселення малорусів. Так у ті часи називали українців. Унікальність карти полягає в тому, що на ній назви українських міст записано на український мотив. Група шість. Карта поширення української мови в дев'ятнадцятому столітті та українські землі на ній. Території поширення української мови у дев'ятнадцятому столітті, а отже і поширення українців, було відтворено на карті, укладеній Павлом Чубинським і Константином Михальчуком. На карті можемо бачити чіткі обриси українських земель. Сучасна Україна на карті Європи. Територія сучасної України формувалася упродовж віків і набула остаточних контурів у двадцятому столітті. Україна найбільша за площею держава Європи. Вона має вигідне географічне положення. Її омиває Чорне та Азовське море, а також вона межує з такими країнами, як Молдова, Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща та інші. Пізнавально і цікаво, безвізовий режим – це можливість для громадян України вільно перетинати міждержавні кордони країн Європейського Союзу без попереднього звернення до посольства або отримання дозволу візи. Відмітка посольської прикордонної служби в закордонному паспорті громадяна України одинадцяте червня дві тисячі сімнадцятий рік, перший день безвізового режиму з країнами Євросоюзу.